Якби ти знав. Якби ти знав, як мерзну у похмурі ночі, коли нічна тривога загортає у в'язкий туман мій сон, в який проникли твої спраглі очі, сховавши їхній відблиск у бездонний океан. Якби ти знав, який нестерпний ранок, коли відбірну каву п'ю на самоті, той аромат тривожить наш квітучий ганок, що потонув у неосяжній пустоті. Якби ти знав про ті безглузді будні, що переповнені фантазією мук, і про ілюзії глибокі, непробудні, які відчути хочуть дотик твоїх рук. Одного дня заплів пекельною тугою серце моє отой ворожий град. Без тебе я пізнала, як це бути відчайдушною грозою, і погляд мій зів'яв, немов осінній сад.